Прем'єр- міністр Великої Британії Кір Стармер заявив про домовленість із лідерами України та Франції у підготовці плану припинення бойових дій. План представлять президенту США Дональду Трампу. Про це Стармер повідомив у інтерв'ю B B C. Прем'єр- міністр Великої Британії зауважує: низка країн мають бажання приєднатися до мирної коаліції. Йдеться про планування з реальною невідкладністю. Назвав три головних фактори, що забезпечать тривалий мир в Україні. Має на увазі захисний механізм США, гарантії безпеки, надані європейськими країнами, і сильну Україну з оборонними можливостями. Стармер оголосив про надання одна ціла шість десятих мільярдів фунтів стерлінгів Україні на закупівлю п'яти тисяч зенітних ракет. Прем'єр- міністр Великої Британії заявив, такий момент для безпеки Європи випадає раз на покоління.